Всім привіт, Дональд Трамп запровадив мит на вивезення товарів з США в інші країни. Поговоримо, як це може вплинути на криптовалютний ринок, чи це позитивно стане для криптовалюти, чи це буде негативно. В сьогоднішньому відео про це все побалакаємо. Поїхали. І так, давайте почнемо саме з новини. Тобто поподробніше подивимось, в принципі, що він нам сказав. Американський президент Дональд Трамп запровадив мита майже на всі товари, що імпортуються з США. Нові тарифи для низки країн по всьому світу набудуть чинності 9 квітня. Тобто, умовно, 3 чи 2 квітня він оголосив, що країни, що, наприклад, купують товар з США, будуть платити зверху 34%, наприклад, як Китай. От, умовно, ти закупився на $100 товару з Америки, і 34% китайці платять зверху до цього товару. Тобто це умовно, як це все працює на словах. В принципі, я думаю, основні тарифи, тобто це все можна читати. Якщо ви скупляєте з Америки, то, звісно, вам це буде не дуже приємно. Но так то саме головний критерій, що він запровадив мит. І криптовалютою торгують, в принципі, всі країни, тобто всі країни, всі люди з різних країн. І от саме китайці, японці, швейцарці, також європейці, які знаходяться в Європейському Союзі, можуть якраз почати продавати або купувати монетки на крипторинку. І, в принципі, як це все може повпливати на криптовалюту, як криптовалюта відреагувала на цю вину. Давайте почнемо з біткоїну, потім перейдемо плавно до ефіріуму, а потім перейдемо на догі. Дивіться, у мене біткоін відкритий на 4 годинному таймфреймі. Можна побачити глобальний його графік, тобто в глобальному, як він виглядав. Якщо подивитися зараз більш як в локальному плані, то можна побачити, що відразу після цієї новини ціна ну, просіла приблизно на скільки тут відсотків, на умовно 7-6%, і це є небагато. Бо, наприклад, як виходили подібні погані новини, тобто подібні погані новини, то ціна бувало провалювала на 20-30% вниз імпульсно. Но ми можемо побачити, що від такої глобальної, можна сказати, тобто це дійсно як глобальна проблема, глобальна погана новина, як для нас, європейців, це дійсно погана новина. І можна сказати, що ринок майже не відреагував на неї. Тобто, якщо подивитися ще з більш як технічного плану, то можна виділити наступну штуку, що ми навіть не дійшли до своїх останніх локальних каскадів. Плюс зробили зупинку на своєму останньому каскаді, який ми зробили. І якщо ми втримаємось і не провалимося нижче за даний останній каскад, який ми зробили, ну, приблизно 11.03, то можна сміливо сказати, що ця новина, вона не має ніякого впливу на криптовалютний ринок. Це може свідчити про те, що ті, хто хотіли, вже монетку продали, тобто скинули свої монетки. Також ця маніпуляція, можна так назвати, яка була зроблена також як і для криптовалютного ринку, так і для фондового ринку, індексного, створена була для того, щоб люди в паніці почали продавати свої активи. Кому люди продають свої активи? Вони продають активи крупним гравцям, які відкупляють їх. Тобто, умовно, 100 людей продає по 100 доларів, от кожна людина, і таких людей 100, продають свої активи на 1000 доларів, умовно. Тобто кожен чоловік по 1000 доларів продав, а, наприклад, за екраном стоїть покупець, який назбирає позицію собі на мільйон доларів. І от якраз самі звичайні продавці, 100 людей, наприклад, продають свої активи на 1000 доларів, і вони продають якраз тій людині, яка за фоном стоїть і закупляється цією монеткою, щоб потім проштовхати її вгору і заробити. І є ймовірність, що ми підійшли до, можна сказати, своїх мінімумів і скоро будемо йти вгору. А в основному у мене є одне просте правило, яке постійно діє. Це чим кращі новини, чим ліпші новини, чим позитивніші новини, то чим гірше для ринку, тобто якщо розглядати в глобальній перспективі, а чим гірші новини, чим вони більш як погані, чим більш вони як негативні, тим краще вони відображаються на ринок в глобальній перспективі. Тобто, якщо ми залишаємося на даному боковику, то є дуже висока ймовірність, що через декілька, може, тижнів, місяців боковику підемо вгору. Це мій план по бітку, якщо в глобальному. Локальний мій план без точки входу відпрацював. Поки що чекаю зняття своїх останніх каскадів. Також давайте подивимося на ефіріум. Ефіріум, правда, пішов по плані, чітко по плані ефіріум пішов. Тобто, план я викладав собі Telegram, він заключається в тому, що ми підходимо до свого останнього каскаду. В принципі, він був схоже сформований, як на бітку. Можна побачити, що ми якраз дійшли до свого каскаду і почали вже потрохи відбиватися, і на такій поганій новині знов зробили вкат. Паралельно по ефірі, ну, то домінуючий об'єм поки що не зайшов, буду чекати, поки зайде крупний об'єм. І по ефірі також така сама ситуація, як і по бітку. Тобто, ось боковик наш, якщо ми в ньому втримуємося, якщо ми постоїмо в ньому хоч місяць, хоч тиждень, щоб гравці набрали свою позицію, тоді є дуже велика ймовірність, що ми також підемо вгору в глобальній перспективі. Ну, якщо ми не втримаємося, починаємо піджимати під базу, під низ боковику, то, ну, можна сказати, і на спущених об'ємах, то можна сказати, що ми і вийдемо вниз.
Тобто по ефірі така ж сама штука, негативна новина, хтось сидить відкупляє, бо ну, по-любому за монітором хтось сидить і це все відкупляє, бо якби ніхто не відкупляв, то всі в паніки це все продали, всі активи свої попродавали, особливо на криптовалютному ринку. І ціна мала, і вона должна була провалити на десятки відсотків, но можна бачити, що ціна не дуже сильно просіла. По Solana також, чому Solana більше впала, ніж біткоін і ефіріум, бо Solana вона більш волатильна і це є альткоін. Ну, по Solana також дійшли до свого лою. Можемо зробити ще перелой. Solana я, мабуть, буду купувати на споті. На споті я буду купувати від, ну, наприклад, сильних зон, як 110 або і нижче за 100 доларів. Тобто, якщо ми зробимо перелой даних зон, то я закуплю її на споті і буду тримати довгу перспективу. По Solana такий же самий план, як в мене був на біткоїні і на ефіріумі. І також догі мені цікаво подивитися. Ну і по догі, в принципі, якщо подивитися також з глобальної точки зору, Догі знаходиться, от в чому плюс Догі, чому мені Догі подобається зараз нинішня ситуація Догі, бо ми після такого дуже імпульсного зросту зробили очевидний вкат на новинах. Ну і потім, після цього вкату ми дійшли до своїх фундаментальних зон. Що таке фундаментальна зона? Фундаментальна зона — це зона, де ми більший час торгувалися. Тобто, де монетка більший час торгувалася. Тобто, якщо розглядати з точки зору довгостроку, якщо розглядати з точки зору набиття портфелю і триматися все, допоки не іксане монетка, то ми підійшли якраз до цієї фундаментальної зони. Фундаментальна зона у нас на монетці це 0,16-0,06. І от від цих зон буде дуже добре набивати свої портфелі на споті. Я почекаю до 10-9 квітня закуплятися на споті. Це все я викладу собі в мій телеграм, де я викладаю свої торгові плани, аналітику. Кожного дня цим всім ділюся. Переходьте за посиланням в описі під цим відео. Ну а на сьогодні все. Глобальна ситуація, ну, якщо коротко пробігтись, біткоін, очікую лонг, якщо ми не продавимо ціну на декілька десяток відсотків. По ефірі все те саме і посилання також те саме. Останні новини, останні торгові плани, останні мої угоди, які я беру, викладаю їх також в свій телеграм, він знаходиться в описі під цим відео. Кому сподобалось це відео, якщо ви новачок на цьому каналі, підпишіться, поставте лайк, будь ласка. Всі коментарі я читаю. З вами був Владислав, скоро будуть нові відео, всім до зустрічі.